Ви вже, мабуть, чули, що маєте право на отримання відстрочки від мобілізації або звільнення з військової служби, якщо у вас тесть або теща має інвалідність першої, другої групи, власне, як і ваші батьки. Але не так все просто з даною обставиною. Як військкомати, так звані, так само військові частини починають вимагати від вас надання документів, які би підтверджували факти, які не встановлюються законом. Наприклад, доведи, що відсутні інші особи, які можуть доглядати тестя або тещу. Мовляв, а де їхня донька, твоя дружина? Ну, реально нам вдавалося допомогти звільнитися хлопцям за цією законною підставою, коли доводили, що, наприклад, дружина з дітками виїхала за кордон, інших дітей немає. Але, знову ж наголошую, це не передбачено законом, це є зловживання. Якщо у вас є така підстава для відсрочки, для звільнення з військової служби, звертайтеся, ми допоможемо вам правильно реалізувати ваше право. Як це зробити правильно? Читайте в Telegram-каналі «Покрокова інструкція».